У мене таке питання. Хто був на свадьбі, на весіллі у Слави з Катій? Так. Ну, може, хтось не був, да? Ну, багато хто, може, не був. Так, на весіллі. Хто пам'ятає, як я їм на сцену виносив подарунок там? Ні? Не пам'ятаю, да, такого? Мені сказали, вийшла, наскільки пам'ятаю, сестра Захарцева, сестра Маріна, і вона сказала, що там подарунок від церкви буде. І я виносив цей подарунок від церкви, таку коробочку велику. Ну і я спотикаюсь, падаю з цим подарунком, дзвон розбитого скла, <laughs> все, що там було, посуд, що там, все розбилося. Трохи згодом з'ясувалося, що це був жарт. <laughs> Це я навмисно впав. Це ми так думали розіграти молодоженів, <laughs> да, церкву, що ось так от випадково я спіткнувся і впав, розбив оцей от подарунок, який там церква всю збирала для них там. Сьогодні хотів би звернути, щоб ми поміркували і подумали за випадковості. Да? Якби випадковість така сталася, да, що от, ну, я вихожу там, такий радісний, подарунок несу Славі, там, з Катій, давайте, біжу і спотикаюсь. Як це красиво, <laughs> не знаю, засняли чи ні, но падаю. Але це не була випадковість. Здавалося б, випадковість, але не випадковість. Це було заплановано. <laughs> Ось. Ну, ми віруючі ж всі. Да? Ну, ми ж знаємо, що це не випадково. Ми знаємо, віруючі знають, що все не випадково в житті. Знають. Римлянам 8:28 всі знають, пам'ятають, да? Написано там, що і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний за його волею, все діє на добро. І ми завжди живемо самими щасливими, ми завжди впевнені, що все діє на добро. Ну, все ж ми ж знаємо, що все діє на добро. Але, на жаль, ми не завжди це, напевно, тримаємо в голові, або не завжди це сприймається. Я пам'ятаю, коли у нас сталася аварія, і приїхав Слава, був у нас в Румунії там в гостях, і він вийшов співати пісню «Все ко благу, все ко благу». І трохи важко було <laughs> слухати таку пісню, коли такі от обставини були і все, і все ко благу. Ну, в той самий момент це було важко. І нам важко сприймати, коли з нами щось стається, це є всерйоз сприймати. Настільки, щоб заспокоїтись, що все ж ко благу. Да?
В Біблії навіть цікаво, я в деяких моментах звернув увагу, що навіть зустрічається слово випадковість або случайність. Да? Щось таке навіть зустрічається. Здавалося б, сама Біблія говорить нам, що немає нічого випадкового, що немає нічого, що сталося би просто так. Але зустрічається. Я вам процитую, це написано 2 Самуїла, 20 розділ, 1 стих, там написано: «Там випадково знаходився один негідний чоловік на ім'я Шева, син Біхрі, веніамінець. Він засурмив трубою і сказав: немає нам частини у Давиді, і немає нам частки у сині Єсеєвому, усі по наметах своїх ізраїльтяни». Підняв бунт, да? Випадково знаходився. Біблія нам каже, випадково знаходився. В іншому місці Писання написано, а один чоловік натягнув лук, пустив навмання стрілу і поранив царя ізраїльського між поясом та броньою. Там цар недобрий був, і випадково він потім поїхав і помер. І поранений був. І випадковість? Просто так. Та, тут очі заплющив отак, от кудись стрілу ту пустив і попав куди надо. Куди Бог хотів, щоб попав. Але пише, навмання. Ну, з його точки зору, це було, я просто так це зробив там, просто так пустив. Але нічого просто так не сталося. Тому що всім цим керував Бог. Але слова, давайте ми краще подивимось також на момент життя однієї людини, яка, знаєте, коли ми порівнюємо себе з якимись моментами життя, тобто з якимись історіями, з якимось, які нам може ближче бути, і нам легше зрозуміти це і пережити, уявити собі, тому що ми можемо уявити, як, наприклад, було погано іншій людині. Як це? Це не просто слова там «довіряйте Богу», а це приклади із життя. От. Ми подивимося на життя Йосипа. Книга Буття, 37 розділ, прочитаємо. Книга Буття, 37 розділ. Книга Буття, 37 розділ. З 12 вірша. Ми знаємо, Іаков – це батько Йосипа. Йосип – любимий син, улюблений син свого батька. Він йому дарував чудовий одяг різнокольоровий, да? Дорогий одяг. Він йому довіряв. Йосип завжди своєму батькому докладав, якщо брати щось погане роблять. Плюс також Йосип розповідав сни такі, які братам і навіть батькові не подобалися, що всі вони поклоняться йому. Ну, це він розповідав як сон. Він навіть не казав, що це буде так, він просто сон. Но сон такий не подобався нікому.
І далі ми читаємо: брати його, з 12 вірша, пішли пасти худобу батька свого в Сіхем. І сказав Ізраїль, Ізраїль – це ще одне ім'я Якова, Йосипові: чи не пасуть брати твої у Сіхемі? Піди, я пошлю тебе до них. Він відповів йому: ось я. Гарний характер у Йосипа. Він сказав: я готовий. Ізраїль сказав йому: піди, подивись, чи здорові брати твої, і чи ціла худоба, і принеси мені відповідь. І послав його з долини Хевронської, і він прийшов у Сіхем. І як він блукав у полі, натрапив на нього чоловік і запитав його той чоловік, говорячи: що ти шукаєш? Він сказав: я шукаю братів моїх. Скажи мені, де вони пасуть? І сказав той чоловік: вони пішли звідси, бо я чув, як вони говорили, підемо в Датан. І пішов Йосип за братами своїми і знайшов їх у Датані. І побачили вони його здалека, і раніше, ніж він наблизився до них, стали замишляти проти нього, щоб убити його. І сказали один одному: ось іде сновидець. Ходимо тепер і вбиймо його, і кинемо його в яку-небудь яму, і скажемо, що хижий звір з'їв його. І побачимо, що буде з його снів. І почув це Рувім, і врятував його від рук їхніх, сказавши, не вбиваймо його. І сказав їм Рувим: не проливайте крові, киньте його у яму, що у пустелі, а руки не накладайте на нього. Це говорив він, щоб урятувати його від руки їхніх і повернути його до батька його. Коли Йосип прийшов до братів своїх, вони зняли з Йосипа одежу його, одежу різнобарвну, яка була на ньому, і взяли його і кинули його в яму, а яма та була порожня, води в ній не було. І сіли вони їсти хліб, і глянувши, побачили, ось їде з Гілеаду караван ізмаїльтян, і верблюди їхні несуть стіракс, бальзам і ладан, їдуть вони відвести це в Єгипет. І сказав Юда братам своїм: яка користь, якщо ми вб'ємо брата нашого і сховаємо кров його? Ходімо, продамо його ізмаїльтянам, а руки наші нехай не будуть на ньому. Тому що він брат наш, тіло наше. Захвилювався за брата. Брати його послухались. І коли проходили купці мідіянські, витягли Йосипа з ями і продали Йосипа ізмаїльтянам за 20 срібняків, а вони відвели Йосипа в Єгипет. Рувім же прийшов знов до ями, і ось нема Йосипа в ямі. І роздер він одяг свій, і повернувся до братів своїх і сказав: хлопця немає, а я, куди я дінуся? І взяли одяг Йосипа, і зарізали козеня, і вмочили одяг у кров, і послали різнобарвний одяг, і принесли до батька свого, і сказали: ми це знайшли, пізнай, чи сина твого цей одяг, чи ні.
Він упізнав його і сказав: «Цей одяг сина мого. Хижий звір з'їв його, справді розтерзаний Йосип. І роздер Яків одяг свій, і одягнув вретище на стегна свої, і оплакував сина свого багато днів. І зібралися усі сини його та всі дочки його, щоб утішати його. Але він не хотів утішатися і сказав: з печалю зійде до сина мого, до сина мого на той світ зійду. Так оплакував його батько його. Мідіяни ж продали його в Єгипет Потіфару, царедворці фараону, начальникові охорони. Хотів би звернути увагу тут на моменти життя Йосипа. Чудово дуже було спочатку його життя. Ми сьогодні на недільній школі порівняли це з мармеладом різнокольоровим. У Йосипа був різнокольоровий одяг, у нього було дуже добре ставлення батька до нього, у нього було дуже, ну, його любили, він любові жив, і все було, ну, просто чудово, все класно. Скажіть, в таких випадках добре говорити, всі випадки, вони від Бога, все хорошо. Бог над всім стоїть, Бог всім керує. Ну, а вже ж легше, коли так все класно, все чудово, тебе люблять, тебе завжди раді бачити, у вас нічого не болить, ви радісні, у вас достатньо грошей, у вас достатньо їжі, у вас достатньо сил, нервів, всього, <laughs> не знаю, ну, що сказати, часу для якихось своїх справ і всього іншого. І ви дуже щасливі, і ви, да, все клас, все так хорошо. Але і Йосипу теж було дуже добре. Він навіть сни йому подобалися. Це ж хорошо, це ж мені будуть вклонятися. А потім обставини змінюються. Як ви можете ви побачити тут, які моменти можна було б зі сторони Йосипа подивитися і подумати, ну це випадковість якась. От в даному моменті, що ми прочитали, от, помітили щось таке? Щось, що могло здатися йому випадково. Тобто, якщо б не так, ну тоді би, може би, все б не так сталося. Діти, підкажіть. Ну, наприклад, послав батько перше саме. Батько послав Йосипа. Ну що, у батька не було для інших людей? Ну що, не було нікого, щоб послати більше? Ну, напевно, були ще люди, які могли би там, хто ж там, може ще, якісь, може, слуги, якісь помічники, якісь ще люди, яких можна було би послати, та йдіть і перевірте. Нащо мені сина? Тобто, по рахункам там по карті, якщо подивитись, там близько 80 кілометрів треба було Йосипу піти. Я не знаю, чи пішки він пішов, може не пішки, але навіть на ослі, на верблюді там піти таку відстань, то це все ж таки далековато. 80 кілометрів.
Трохи далі, ніж до Одеси. Може, там до центру Одеси чи до моря. Да, там, тобто, ну, далеченько все ж таки. І плюс туди прийшов він. Перший випадковість така. Ну, батько його обирає, він каже, добре, я йду. Іде він туди, а брати тим часом вирішують, а що ми будемо тут в Сихемі сидіти? А підемо ми там, там трава зеленіше, в інше місце. Випадковість. Ну, здавалося б, да не підіть ви, підіть там, де батько знає, де ви знаходитесь. Ні, вони вирішили, ми підемо далі. Випадковість. Можна сказати, випадковість, а може й ні. Приходить туди Йосип і думає, так, тут брати повинні бути. Немає. Ну, прийшов, подивився, немає братів, та їдь собі додому. Поїхав би додому, сказав би, батько не знайшов їх. Все ж могло би статися по-іншому. Але ні. Йосип собі навкруги озирається, там, там. Ну, розуміло ж, поля ж вони великі може бути, може, а ось там за пагорбом може бути, а ось там. Видно в цьому, що Йосип, він не просто так зробив свою справу, ах, аби як. Він дійсно шукав своїх братів, він хотів знайти їх. Він там за пагорбом, там, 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 там шукав, ніде не знайшов. Аж ось раптом невідома людина якась. Він говорить, що ти шукаєш? Та братів моїх шукаєш. А що він відповідає? А я якось почув. Тобто він міг не почути, він міг не знати, куди його брати пішли, але ж він знає. Йосип міг не зустріти цю людину, але ж зустрів. Зустрів. Сказав, да, от там. Це близько приблизно ще 25 кілометрів треба було йому йти. Він відправився ще тут. Близько 100 кілометрів Йосипу потрібно було, щоб зробити цю справу. Він пішов. Находить їх. Добре. Брати вирішують його вбити. Тут Рувім каже, ні, не будемо вбиватися. Ну, чудово, хоч один розумний брат, який вирішив не вбивати. Говорить, давай кидаємо його в яму. Кидають його в яму. Тут їде випадковість чи ні, їде цей караван торговий. Здавалося, могли йти іншим шляхом. Могли не в цей самий момент, могли перед цим пройти, могли після цього пройти. Але ж вони йдуть. І йдуть саме зараз. Вони кажуть, продамо його. А Рувіма нет. Знову, де Рувім ділся? Кудись пішов по справах. Немає, випадковість. Можна сказати випадковість, але ні. Не випадковість. І після цього його беруть і продають. І після того він відправляється в рабство. Випадковість, знову випадковості, можна сказати. Але це не так. Ми можемо сприймати багато обставин в нашому житті, не придаючи цьому ніякої уваги, що воно не має значення. Ну, сталося щось в нашому житті. Але Все ж таки, дуже важливо, як ми ставимось до цих випадковостей, які вони в нашому житті бувають. Ми не віримо в випадковість, і це добре. Як сприйняв Йосип ці події, і як ми можемо сприймати це? От Йосип, з його сторони, уявіть собі, перед цим він бачив сни, йому брати вклоняються, йому там батько навіть вклоняється, а тут його в рабство продають. Щось не в'яжеться. Ну, я собі уявляю, що моє життя буде от таке. Я ж віруючий в Бога, значить, зараз у мене буде все чудово. Я, значить, зараз, мене ніяка хвороба не троне, мені там ніякі проблеми не будуть. У мене, значить, я буду жити, просто мати навколо себе щит такий, огорожу і все. Нічого зі мною не може статися. Але це не так. І Бог такого насправді не обіцяв, що з нами наше життя без ніяких проблем буде. Такого Бог не обіцяв. <clears throat> Тому уявіть собі, що думав в той момент Йосип. Можливо, навіть він сказав, як це все випадково, все так сталося. А як це воно буде? Ні. Можливо, в нього були якісь, знаєте, моменти, коли він просто розчарувався. А потім він прийшов. Тому що далі ми знаємо, що він старанно виконував свою роботу. Він потім, коли братам своїм говорив, він вже бачив і сказав, це Бог зробив. Це Бог над всім був, це Бог зробив, там, не там, винувачуйте себе і все це, там, це Бог зробив. І це добре, це ставлення. Але в той самий момент, в момент, коли нам важко, коли нам щось не виходить, щось не те, то нам важко це переживати. І важливо, як ми це проходимо, як ми до цього ставимося. Як ми повинні ставитись до таких обставин? Ну, знаєте, з однієї сторони, важливо нам знати, що цим всім керує Бог. Но добре така фраза, знаєте, чули ви, да, що Бог ще до створення світу це все продумав, да? Бог ще 5000 років тому знав, що буде те, що буде сьогодні, да? От, будь ласка, будете виходити звідси, будьте обережні. От, випадково зверху падають сосульки там, крижані, можуть впасти і от, з тої сторони, і з тої сторони не ставайте близько до даху. Просто попередження, да? Бо реально падає так, що може поранити. Да. І можна сказати, Бог ще там за 1000 років все продумав. Але Знаєте, є такі обставини нашого життя, які не Бог створює, але ми можемо самі бути винні в тому, що це Бог, скажімо, ну, наприклад, Бог сказав, що що посієш, то й пожнеш, да? Що посієш, то й буде. Тобто, якщо ви, наприклад, там колітесь наркотики, то, значить, що-то потім станеться, ви помрете швидко. Да? Якщо ви там курите, то потім будуть хвороби з легкими, ще там щось. Тобто, Бог може зберегти, Бог може, щоб цього не сталося, Бог може, але це навпаки більше винятки. <laughs> Але в таких випадках, коли ви, наприклад, самі щось зробили погано, а потім можете сказати, ну, Бог це задумав. Бог це задумав, але це не він створював, він не хотів би, щоб, може би, так було. Але він сказав, ну, що так буде. Ну, наприклад, там наші якісь там, ми робимо обман, ми робимо, хтось там обманював, або хтось крав, а потім його спіймали, і щоб посадити. Ну, це не Божа воля, щоб так було. Але це не Божа воля, щоб ви обманювали, щоб ви крали, це не то. Але ви самі це робите. І потім самі доводите до якихось наслідків. Ну, наприклад, хто не береже своє здоров'я, потім воно руйнується, і потім можна сказати, ну, це Бог спланував, Бог так задумав, щоб я помер в 25 років. Ні, це так Бог не хотів би, щоб так сталося. Але, ну, ти сам робиш такі дії для того, щоб це пришвидшити, щоб це сталося. У Бога є план для тебе, але в той ж самий час Бог дає, ну, вибір. Бог дає можливість, ну, людині самій обирати. І потім результати від нашого вибору залежать, що потім буде. Тому не у всіх випадках ми можемо сказати, це так Бог спланував, щоб я сьогодні проспав. Да? Тому що вчора я ліг там в 5, в 4 ранку, тому що сидів за комп'ютером, грав там або що ще. І я сьогодні проспав на роботу, оце Бог так спланував. Це було так задумано ще 5 тисяч років тому. Ні, це Бог не спланував, <laughs> так не було в Божому плані, але ми самі все це зробили, щоб до того довести. <laughs> Це не те, що Бог хотів би. Да? <clears throat> А вже ж Бог використовує всі ці обставини життя, щоб нас навчити і приготувати для чогось. А вже ж Бог хоче, щоб якісь обставини сталися в нашому житті, які, можливо, зараз нам не зрозумілі, які ми просто не розуміємо, що, для чого це, але Бог через це хоче нас чомусь навчити і змінити нас. Так?
І Бог бачить проблему навіть тоді, коли ми не бачимо. І ми думаємо, ну для чого це? Ну для чого це сталося? Я не розумію, я не розумію. Але Бог знає. Ми можемо просто запитувати Бога, Бог, для чого? І що в мене потрібно ще змінити? І я хочу змінитися. І Бог покаже. Бог не робить просто так і не буде показувати, які проблеми, якщо він іменно саме для цього, що якщо він хоче щось змінити, то він вам скаже. Точно кажу. Він не буде розуміти, знаєте, є таке правило, ну, якщо діти у вас, є правило для батьків, що потрібно спочатку навчити, а потім вже наказувати. Тобто не можна требувати від ребенка, від дитини, те, чому ти його не навчив. Ти йому кажеш, прибирайся, прийшов і там наказав його, що він не прибрався, але ти його ніколи не вчив цьому. От спочатку потрібно навчити, а потім вже. От так само Бог, він не буде вас наказувати те, чому і требувати від вас від того, що він не показав вам, що у вас є проблема в цьому. Що він не буде очікувати, що ви виправляєтесь і при цьому не показувати. От, бачиш, у тебе є тут гордість. От, бачиш, у тебе тут є заздрість. Він буде показувати вам, щоб ви виправляли це. І нам слід пам'ятати, що Бог контролює кожну ситуацію. І нам треба навчитися через це. Коли ситуації якісь стаються, нам потрібно навчитися довіряти цьому. Знаєте, в своєму житті я помічав ось такі трохи волнові такі моменти, коли я більше себе завжди тримав в голові такого, що я довіряю Богу, я довіряю, ну, все просто під його контролем. Навіть було таке, що такі моменти, ну, якісь там, коли бувають такі моменти, коли ти навіть поспішаєш кудись, ти прийшов в банк, тобі нужно там швиденько щось заплатити, а в тебе ще автобус там чекає. І ти такий, щас не встигну, щас не встигну, щас... Скільки нервів тоді витрачається, да, від цього, що щас же не встигну, а тобі обов'язково потрібно сюди попасти, обов'язково потрібно заплатити або ще там щось, або кудись там в кабінет якийсь ще попасти. І тут автобус ще останній, і прям, ну, критично таке, скільки нервів може за цей час вмерти в нашому тілі. А в цей момент прийти просто в розуміння, що ну, все під Божим контролем. От в даному випадку, ну, я не можу нічого іншого зробити. Ну, якщо мені обов'язково потрібно в цей кабінет попасти, або там щось ще. І мені додому потрібно попасти. Я не знаю, як це буде вирішуватись потім. І я встигну чи не встигну. Но от такі моменти, вони допоможуть нам заспокоїтись, що Бог тут все тримає під контролем. <clears throat> Якщо мені важко, якщо відбувається те, що мені страшно, мені загрожує. Зараз ми кожен день ми з вами під загрозою, знаєте, от этих шахедів, ракет, які летять, і обстріли, і частково, мені здається, ми всі сприймаємо трохи, ну це не тут, це десь там, і це не на нас. Ну, як би, ну ж Бог береже, це не з нами станеться такого. Але як би не було, або ми залякані, або нам страшно, або ми радісні, і у нас все хорошо, ми все одно повинні розуміти і пам'ятати, що Бог це допустив зараз. Да? Хороше або погане. Бог це зараз допустив, Бог це контролює. Да? Тобто є кордони, є межа, де Бог допускає більше або менше. Бог це контролює. І у Бога є мета. У Бога є мета, якої він хоче досягнути через цю ситуацію, яка зараз є. Тому це потрібно пам'ятати. І ці трудності чи радощі, вони повинні допомогти нам просто наближатися до Господа більше. Тому живіть так дійсно, знаючи, що все дійсно під Божим контролем. І що потім, якщо ви зараз навіть не розумієте і не знаєте, що потім Бог це на добро приведе. Як написано, що люблячим Бога, хто покликаний за його волю, все діє на добре. Люблячим Бога. Якщо ви любите, все буде точно на добро. Зараз не зрозуміло було Йосипу, як це, чому він зараз в рабстві, як він тут опинився. Але все потім привело на добро його. Все не випадково, але не все... Це не гарантія того, що все буде все добре. Бог не дає, а те, що потім буде на благо. І тому пам'ятаємо, що все під Божим контролем. Амінь. Давайте тоді помолимось. Бог наш, все під Твоїм контролем. Від цього наше життя може бути щасливим, Боже. Від цього наше життя може бути спокійним, тому що ми можемо бути впевнені, що все під Твоїм контролем. Господь, під Твоїм контролем наше життя, під Твоїм контролем, Господь, наше здоров'я, під Твоїм контролем, Господь, наша країна, під Твоїм контролем, Господь, всі президенти, під контролем, Господь, Все. Ми можемо довіряти Тобі, Господь. Ми можемо бути спокійні в Тобі. Ми можемо бути радісні в Тобі. Нам буває важко, Господь. Ми не розуміємо, як це все проходити. Буває страшно і буває просто ми можемо бути в повному розпачі, Господь. Але допоможи кожному із нас в наших обставинах, в яких ми знаходимося, тому що в різних, тому що, Господь, з кожним по-різному Ти зараз працюєш. І допоможи, Господь, довіряти Тобі і бути спокійним, що все під Твоїм контролем, Боже. Щоб ми могли робити те, що Ти від нас очікуєш, і бути спокійним, що все інше просто під Твоїм контролем. Благослови, Боже, Твою церкву в ім'я Ісуса Христа. Амінь.